Проводиться загрузка. Панама втік. Лінивий, як завжди. Ведмідь наробився. Грузимо.
Невже Надя, медвідь не робив? Та медвідь ніколи нічого не робить.
Наробився. Саша, на таку легонько передай медведю, він потримає, поки я поправлю, добре? То вже знімай.
Надька складає памперси.
Памперси, діточка, сепарам. Але діти кому вийдуть?
Діти нікому не вийдуть. Хто, хто, діти, це є діти.
Дивись, не дай Боже, не за цю хуйню тронеш.
Не матюкайся.
Камера знімає.
Малиш, малиш, а ну піднімай, показуй, що ти несеш. О, малиш їде сепарів душити на.
Чекай, чекай, чекай. Я с батей когда на позицию поехал, мне надо было, короче,
Це бери під ноги, бо тут борщ собі не розлиться.
Ага, це борщ.
Да.
Під ноги.
Установка для ПТУРа, подивіться, будь ласка.
Давай, борщ.
Запихається, це приціл.
Борщ Пусти.
і ми будемо стріляти по сепарам. Один выстрел ракеты стоит 80 тысяч. Батя их колбасил по 30 штук за раз.
Чекай, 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 ні, ні, ні.
Давай, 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 давай. Саш, та туди не пхай. Зачепиш за ту хуйню, буде тобі пізда.
Ні, ні, це треба.
А де ти будеш сидіти? Наш ти тут?
Це не можна чіпати. Тут приціл, воно так.
Можна без матів.
Вибачте, будь ласка, товариш оператор.
Малиш, передай привіт.
Привіт всім.
Я на голову не попала.
Разом. Тримай. Треба все рівно комусь в спальник легкому лізти.
Та я лізу в спальню.
Панама що?
А, Панама, а, ти лізеш в спальник.
Я буду. О, медвідь.
Один сідає,
Не лізеш?
Та мені пофіг, я.
Один сідає, другий сідає, третій.
Та ну.
Ну, що купа людей сідає.
Отут я борщ даю. Але, малиш, дивися, от ти сідаєш сюди, Боже борони, це не... Ні, ні, це отут.
Під ноги.
Чекай, геть.
Там ноги.
Це не може бути.
Борщ. То борщ і солянка, пацан.
Це ще борщ.
Борщ український. На.
Загрузилися, виїжджаємо.
Броніки треба перекинути.
Скажіть, будь ласка, куди ви зараз прямуєте?
Шахта Бутовка.
Шахта Бутовка.
Авдіївка.
Авдіївка. Ще куди?
В смысле, куди?
Пески?
Пески не зараз.
Пески потім. На розвилку, кажи, на розвилку.
На розвилку їдемо. О, дивись, Надя.
Якраз на ту розвилку, що недавно віджали в сепарів, і вони дуже обіжаються.
Так, ми їх...
Ми взяли три ПТУРа і передамо їм офігенний привіт, що, хлопці, не обіжайтесь, будь ласка.
Бачите, що волонтери возять? Посадіть їх, посадіть. Дивіться. Але головне з памперсами.
Ні, це для сепарів.
Памперси для сепарів.
Памперси для сепарів.